Привітики усім телеглядачам! З вами Вікторія Мечиташвілі. Сьогодні підготувала для вас цікавий спецрепортаж з битви стилістів. Так, вам не почулось, це справжня битва перукарів. Молоді спеціалісти демонструватимуть вам свої таланти усім львів'янам. Цікаво? Тож йдемо дивитись. Ось тут, у Палаці спорту Україна, в рамках форуму моди та краси відбувається четвертий всеукраїнський конкурс молодих дизайнерів одягу і перукарів. Вони популяризуватимуть сучасні світові тенденції, а ще обмінюватимуться досвідом стилістів і дизайнерів із різних регіонів України. Що ж, а я прямую на конкурс «Битва стилістів. Видатні жінки двадцятого століття». Вас цікавить, чому ж видатні жінки саме двадцятого століття? А все дуже просто, бо це століття подарувало світу чимало знаменитостей, які стали світовим еталоном краси. Наприклад, неперевершена Мерлін Монро, інтригуюча Одрі Хепберн, розкішна Грета Гарбо, приголомшила Бріджит Бордо, феєрична Елізабет Тейлор, чарівна Джоан Фонтейн. Та список можна продовжувати безкінечно. двадцяте століття – це століття жіночої краси. Тож сьогодні перукарі, стилісти, дизайнери перетворюватимуть модели на видатних жінок минулого століття. До речі, мені теж запропонували випробувати себе у ролі Одрі Хепберн. У мене вже є трохи досвіду, адже в одному з фантастичних проєктів кадриків я вже перевтілювалась в цю жінку. Подивіться, як все відбувалось. До речі, Одрі Хепберн вважають королевою краси всіх часів і народів. І це не пусті слова. Адже опитування, яке проводили журналом «Ель» та компанією «Евіан», показало, що відомі журналісти, модні фотографи, дизайнери, фахівці в сфері макіяжу вже декілька десятиліть поспіль захоплюються красою Одрі. Що ж, настав і мій час перевтілень. Вам цікаво, бо мені дуже хочеться знову відчути себе легендарною акторкою Одрі Хепберн. Тож на старт!
Я немов би перенеслась у двадцяте століття. Тут були і Одрі Хепберн, і Мерлін Монро, і Фріда. Тож запитаємо дівчат, як це відчути себе відомою красунею. У кого ти сьогодні перевтілювалась?
У, у Грейс Келлі, це принцеса Монако, також вона була, ем, отримала Оскар і була голлівудською актрисою.
Які в тебе були враження, коли над тобою працювали стилісти?
Ну, спочатку це приємні враження, тому що, напевно, кожна дівчина мріє, щоб її зробили краще, кращий макіяж, краща зачіска.
У кого ти сьогодні перевтілювалась?
Е, Сьогодні перевтілилась у Мерлін Монро.
Чи сподобався тобі твій новий імідж?
Та сподобався.
А які в тебе були враження, коли над тобою працювали стилісти?
Е, Дуже хотіла, щоб е, вийшло файно, гарно. І я була впевнена в своєму майстрі.
У кого ви сьогодні перевтілювались?
Е, У Фрідо Кало, латиноамериканську художницю.
Чи сподобалось вам, як над вами працювали стилісти?
Дуже сподобалось. Е, Вони професіонали, дуже класно. Як бачите, образ вдався, можна подивитися на фото. Ну, тобто, все було дуже класно.
Чому ви обрали професію саме візажиста?
Е, Завжди була творчою людиною, саме візаж мені дуже близький по духу. Люблю робити людей красивішими. Е, Якщо їм чогось не вистачає, на мою думку, додаю від себе те, що вважаю за потрібне. Якщо людина красива, просто підчеркую якісь її гарні якості.
А зараз всі демонструватимуть роботу перукарів, візажистів і стилістів. Я теж буду серед моделей, тож йдемо дивитись на результат.
Je voudrais tant que tu me dises qu'il m'arrive à la chemise que jamais pour un mal tu t'emballes, que tu scotches, tu méprises toutes ces ringardises, que c'est scellé, ras de bal, tu remballes.
Вражає, чи не так, всі попрацювали на славу. І нові образи приміряли, і досвідом обмінялись. Приємно, що схожі конкурси стали щорічною традицією у Львові, адже майбутні фахівці сфери краси і дизайну мають можливість продемонструвати свої таланти. А талантів їм вистачає, ви й самі переконались.
S'éternise et connaît ces canailles, toi tu bailles.
Це був спецрепортаж з битви стилістів «Відомі жінки двадцятого століття». А з вами була я, Одрі Хепберн. А насправді Вікторія Мечиташвілі. Бувайте!